Всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні моє відео буде про перець. Перець сорту КАПЕЛЛО. Я висаджувала десять перчинок цього перцю, брала собі якби для проби, який він буде, того що я його теж садила перший раз. І от у нас зараз пора дозрівання перцю, і цей перець теж у мене вже, як кажуть, поспів. І я вам покажу, який сорт цей КАПЕЛЛО. Значить, дивіться, ось які перці виросли. Ось, дивіться, які перці. Дуже гарний перчик, такий тугенький, має такий глянець гарний. От. Всередині, дивіться, я його вже помила і почистила, щоб вам показати. Всередині він такий чистенький, немає таких, ото, як кажуть, на ньому такі, є, буває у перці такі чорні мазочки там на м'якоті перцю. Тут немає таких мазків. Гарно він достигає дружно. Я з одної перчини, мабуть, штук п'ять таких уже червоних спілих зірвала перчин. Ну, довжина в нього різна. Є отакі довші перчинки, є отакі менші перчинки. От, бачите як? От. Значить, гарний перчик, дуже гарний, мені сподобався. Приємний такий в руках тримати його. От. І для використання його в консервації. От, дуже такий він, ну, я не скажу, що він такий товстостінний, ну, десь от якщо брати, дивлячись, яка перчинка, ось тут десь сантиметрів буде, ой, не сантиметрів, а міліметрів, бачите, перчинка, ну, міліметрів десь чотири, може, є. От. Тут ось, наче, трошки товща стіночка, бачите, тут товщенька, тут меншенька стіночка. Ну, такий він, м'ясистенький, як ми кажемо. От. Але, звичайно, якщо порівняти його з перець колобок, от, то в колобка там же ж товщина стінки оцієї можуть бути і нуль сім, і нуль вісім у більших перчинок. Колобок, звичайно, товстостінніший, ніж оцей КАПЕЛЛО. Але перчик гарний, можна садити. Як на мій погляд, можна садити. От, значить, я ось перець цей помила, а ще хочу сказати, що з десяти перчин, цих, що в мене було, я там п'ять перчин висадила в теплицю, а решту п'ять висадила у відкритий ґрунт. Значить, хочу зазначити, що в теплиці менше було перцю, на кущику, можна сказати, що ну так, малувато, я б даже сказала. А от у відкритому ґрунті він гарно уродив. Було і шість перчин, і сім на одному кущику. Ну це ж не весь цей перець, що я вам показую, ми ж уже його їмо. От я зриваю і додаю в страви свої. І так ми любимо сирим його їсти. До речі, у цьому перцю болгарському дуже багато вітаміну С, більше навіть, чим у цитрусових. Так що перець їжте свіжим, в їжу його, як кажуть, застосовуйте свою. Е, значить, я зараз оцей перець, що буду з ним робити? Зараз його залью кип'ятком, от помила його, почистила, помила. Залью зараз кип'ятком і накрию кришкою на до п'яти хвилин, щоб він трошки став м'якшеньким. Потім вийму його з кип'ятку, він трошки в мене вичахне, прочахне, і я його складу в кульочок і покладу в морозильну камеру. От в мене буде така заготовка на зиму. Буду для фаршировки я його беру. От. Якщо такі, от, допустим, великі перчини, от, то можна їх буде отак от і перерізати. Не, фарш звідси не випаде. Отак бочком кладемо, розрізали, наклали сюди, напхали фаршу, гарно отак з обох боків рукою під, підрівняли тут, де будуть зрізи, і отак бочком будете класти у ваші ці казаночки, чи де ви будете його там протушувати. І буде нормально. Так що перчик КАПЕЛЛО дуже гарний сорт. От зараз хто заготовляє перець для фаршировки. Я сьогодні заготовляю для фаршировки. Показую вам, заливаю кип'ятком, от, щоб покрило. Значить, хочу зазначити, що з цих десяти кущів, що в мене було, ну, я десь таке відеречко, ну, не десятилітрове зібрала, а десь трохи менше таке, літрів сім-вісім, отак от, якщо візуально, то десь було перцю. От. І все, зараз накриваю кришкою отак. І все, хай трошки постоїть, він пропариться, щоб він м'якшенький був. І потім буду е, закладати його вже прохолодженим, повторююсь я, у пакетики і буду складати у морозильну камеру для фаршировки. Дякую всім, заготовляйте перець і до нових відео!